В том числе центры принятия решений и в Киеве тоже. США! США! Эксперт в ЭТЕРИ! Кремль предупреждает, вы вступили в войну. Нужно захватывать космос. Хто зробить, той і побідіть. Для того, аби здогадатися, що день 22 листопада, коли зранку по українському Дніпру була запущена балістична ракета середньої дальності, Арішнік Кремль репетирував не одну годину: не варто бути експертом. Ша! Ша! Я у вас тут запрошений. експерт. Добре, давайте гаразд. А, Експерт в етері. але усе це були здогадки. А ось цього тижня з'явилися докази, що спеціальна пропандистська операція із залякування світу ядерною зброєю. Це сплановане добре зрежисоване шоу деталями секрету полішинеля люб'язно поділилися видання Москва Таймс. Кремлівські сценаристи, російські військові та спецслужби діяли у колаборації і довго понували операцію із відповіді заходу на дозвіл Україні завдавати ударів по так званій території РФ далекобійною зброєю. Були мозгові штурми на тему, чим відповідати і як осадити американців і англічан за їх розрішення Зеленському використовувати дальнобойне оружие, і як шуган. Уть Берлін і других європейців щоби було не подавно, сказав російський чиновник. Саме пропагандистське шоу під назвою Арішнік розбили на кілька етапів. Основний з них саме завдання удару по Дніпру, поширення кадрів у соцмережах та іноземних змі. А головною дівою особою цієї відеовистави, звісно, став Путін зі своїм статичним восьмихвилинним зверненням. Наші ракетчики назвали Арішні. Знайшлося місце і для другорядних ролей. Нагадаю, що прес алкаша російського міду Машка Захарова прямо під час брифінгу із іноземними журналістами отримала директиви від куратора змі у Кремлі АLEX Громова не коментувати удари балістикою да. Алло. Перед... Да, брифінг. Да, хорошо, по Етім трюкам з якаб звонком громова особі гордились гарділість учасники мозгових штурмав, сказав російський чиновник. А реально було б чим пишатися. Власний рівень пропаганди відповідає рівню адекватності та інтелектуальних здібностей тих, хто це споживає. Криво тяпляп на швидку руч. до речі, у цьому самому інсайдерському розслідуванні зізналися, що навіть відносно прості проекти, які не пов'язані із ракетобудуванням, можуть займати від 5 до 7 років на розробку. Тому ніякої. Серійного виробництва річників не може бути. Навіть относительно простые проекты, не зв'язані з ракетами, можуть займати від п'яти до 7 лет на разработку. А коли ж догадалося, що репетиція ядерного удару нікого не злякала, за справу взялися професіонали. Дмій Кисельов на вихідних роз'яснював і так очевидні речі, які озвучував Путін після ОДКБшного шабашу в Казахстані. Путін підчеркнув, що в ответ на управляемые натовськими офіцерами ракетні удари по России, Мы будем уничтожать значительные цели, в том числе центры принятия решений и в Киеве тоже, значит, тоже и не в Киеве. І не лише Кісельов розривався у студіях, щоб на а ще достукатися до західної аудиторії, що їхні столиці знаходяться під прицільною дальністю арішників. Натяки Кісельова були більш витонченими на відміну від православного каналу Царґрад. І так саме цю платформу створили для того, аби обговорювати у яку з європейських столиць може прилетіти ядерна зброя. Кремль предупреждають, ви вступили в війну, Вибачте, ви самі этого хотели. Что же это за удивительный орешник, который вдруг неожиданно вот таким образом вырос? И вот для понимания, в зоне поражения Орешника все страны континентальной Европы, начиная с Польши и Прибалтики, до Португалии, а также, ну, естественно, Британия. Подлетное время Орешника, ну, если брать его с того полигона, с которого, собственно, ракета и стартовала, для Британии 19 минут, Польши 8 минут, Бельгии 14, Германии 11 минут, почитали эксперты. Но говорят, что если из Калининграда, то там не на десяток минут, а просто вот на 1-2 минутки и... Имя пропагандистки Елена Афонина. И ей природная допытливость ледь не довольна. Лада ФСБ. Вот еще один вопрос. Вот сейчас как раз показывают эти кадры. Вот наши зрители их видели, но я думаю, что они у всех перед глазами стоят. Вот на них э, видно э, эти кадры прилета по Южмашу. Они попали на уличные камеры видеонаблюдения. Вот там видно, как, собственно, входит ракета, но взрывов не видно. А вот можете объяснить, почему? Тогда каким образом производится само воздействие? Леночка, вот я смотрю на тебя и уже вижу второй подъезд Федеральной службы безопасности. Все, все, я молчу. Хорошо. А свое слово облича Царграду не стримала. Детальный разбир продолжился. Произнося орешник, президент даже улыбнулся. Вот можете объяснить, почему, собственно, такие названия из области ботаники как-то приветствуются? Вообще, вы знаете, уважаемая Елена, У uh, наших конструкторів великолепное чувство юмора. Uh, вершини этих бойових частей даже покрашены в такой коричневый, характерный, под орех, короче говоря, мужики покрасили эти, эти боеголовки. Я бы мог бы много-много вам рассказывать о, о Рештике, как о любимой женщине, uh, включая Елену. Ну, господин Баранец, почуття гумору – це така річ, <звеч> або вона є, або вона відсутня. Дехто вважає, що це якість вроджена, інші, що Можна прокачувати, і схоже, що у випадку з річниками два варіанти виключені. Вішини тих бойових часті де ж покрашили такою карічневою характерно орех, Короче, мужики покрасили эти, эти боєґлоки. Що ж до царґаду, то він фінансується приближеним до Путіна олігархом Малафіум, тим самим, який у вівторок послав адміністрацію Трампа. І з їхнім мирним планом на що отримав різку відповідь від Кіта Келуга, який займатиметься питанням розв'язання російсько-українського так званого конфлікту, краще залізь назад до своєї коробки і зрозумій краще, хто такий президент Трамп, тому що ти очевидно не розумієш, і ти точно не розумієш, що таке Сполучені Штати Америки. Малафє малафієм, але давайте повернемося до маші. Преселкаша Захарова, коли працює без заздалегідь підготовленого сценарію. То навіть її дипломатичних публічників переноситься іспанський сором, а останні чотири з половиною волосини вилітають із голомозого черепа Лаврова. Чому? Бо не могла ж Захарова пройти повз шестигодинний воєнний стан Південній Кореї. Многі поняли, чому в КНДР так озабочені своєю безпечністю. Та да тому що, коли вони бачать, що за пару годин страна із заявленої демократії може превратитися в абсолютний хаос з танками на вулицях, до речі, росіяни також коли мріяли про демократію у році, так 91-му, минулого століття, і тоді на вулиці аналогічно викоталися танки. А і ще нагадаю: в останні, коли хтось на гусеницях борознив житловими кварталами, це були якраз російські танки в Алмати у 2022-му. Згодом того ж року вони псували український асфальт. Чи нагадати марш Пригожина влітку 2023-го? Тоді щоправда, техніка до столиці не доїхала. А щодо Кімчен інівських посіпак, то а забочені вони. Безпекою, хіба що власних шлунків банально не доїдають на Курщині, і для розв'язання цієї проблеми Росія змушена видавати їм пайки власних військових частин насипати корм корейцям, навіть відправили цілого спеціального генерала Мівлютова. Ну якщо ми вже знаходимося на Курщині, то немає сенсу її покидати. Росіяни пачками рвуться на підмогу корейським підрозділам, і щоб це явище було більш правдоподібним. Пропаганда віднайшла юного патріота Сережу. который кожного дня за будь-яких погодних умов проводжає освободителей до суджи. Его имя на фронте известно. Сережу на курском направлении знает почти каждый боец. Видео и фото с ним уже традиция, а для некоторых и талисман на удачу. Патриот такой позывной мальчику дали военные, выходит на пост каждый день на дежурстве с утра до вечера в любую погоду, как настоящий боец. Все тяготы службы преодолевает стойко, говорит мама и поправляет защитнику каску. Почему сын решил встречать солдат, не знают, но уверены, дело правое. Как и положено, прикрывают тыл и наблюдают за самыми трогательными моментами. Сережа заради пропагандистов из Курского канала Сейм та федерального смитака Россия-24 сделал выключение и покинул властный пост на несколько секунд. Балаклаву не снимает, говорит, не положено. На плечах автомат, игрушка, подаренная морскими пехотинцами пользуясь случаем, обращается ко всем и немного стесняется. Привет всем бойцам. Желаю удачи, здоровья, счастья. Мы вернусь домой, живыми, любимыми. Я их жду, добавляет Сережа, и скорее спешит обратно. За три месяца о нем узнали не только бойцы, но и все местные жители. Проезжая мимо, обязательно останавливаются. Дурачи батьки Сережи, беля власного будинка у Крим-Ганчирки РФ, Увіткнули в ґрунти прапор Білорусі, СРСР та загону Штормзет, кров, пісок і цукор. Дивно що забули ще про двох союзничків іранських і корейських. Для повного комплекта юному солдату не вистачає берцев, пока службу несет в гражданських сапожках. Воєнною обувь маленького розміру найти тяжело, говорять родителі, Но в скором времени і это і А ситуацію з сапожками можна виправити, записавши традиційне відеозвернення головнокомандовачу на кулінах. кажуть б'є насправді ж виправляти потрібно не дефіцит дитячих військових берців, а нестачу адекватності і брак робочих рук через так звану СВО. З'ясувалося, що через дефіцит кадрів російська влада хоче дозволити школярам. Працювати на небезпечних і шкідливих виробництвах нестачу людей закриватимуть підлітками віком від 16 років. А нагадаю, що з початку 2023-го на Росії зафіксовано найнижчу за останні 25 років забезпеченість робочими кадрами. Але віра у перемогу серед ватного лекторату непохитна, як і голова Чечеріної, з якої будь-які циклони не можуть вивітрити побідебісі, по ти бачиш ваше Росію після того, як закінчиться війна, якою би ти її відість. Она еще долго не закончится, поэтому это пустое. Да она, не может, только, да. она еще не началась. Не, и... вы на эту тему 30... не песни поете. Сейчас 39-й год, конечно, мы столько лет ждали, мы думали, когда же начнется наконец. <с> ну реально, мы 10 лет ждали, пока начнется. Почему я не могу говорить о будущем, когда закончится война? Потому что мы не начали еще толком войну, никто не включился, империя спит, старается всячески уснуть, отвернуться, типа боком повернуться, одеть наушники, чтобы там какая-нибудь хрень. Ну, то есть упорно не хочет просыпаться, но человек вообще не всем управляет. Почему вже как бы мужчины ушли на війну? Що такое війна? Взагалі в монастырі люди уходят добровольно. Монахи самі вибирають, і чому люди уходят грехи. Вот. А війна монастирь на уровне народа. Ну і как ми бы, должны розплатитися желательно за грехи на землі. Поэтому люди пішли в монастир. Тобто Господь увели русский народ на війну. Ну і найцікавіше, з в ватного спича – війна не лише не завершилася, а за версією переможе той, хто захопить. Космос, Вот. Ну короче, это пустое. Теперь надо думати по-другому, как воювати. Нужно строить флот, нужно захватывать космос. Кто это сделает, тот и победит. Схоже, після таких заяв кілька разів у своїй теслі перевертався. Ілон Маск. Це був Юрга Врищак і вісті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.